Як залетіти в кіберспорт з ноги? Обрати правильний монітор. З частотою оновлення у триста герц ви гарантовано станете швидше. Знайомтесь, Predator X B три. Крутезний футуристичний дизайн, двадцять чотири з половиною дюйма, якраз щоб не крутити головою. Роздільна здатність Full H D, достатня деталізація, яка не з'їсть всю продуктивність. I P S-панель, одна мілісекунда відгуку, а для усунення розмиття є V R B. Проти розривів є A M D FreeSync Premium. В геймерському моніторі мають бути ще й кольори, і тут їх аж дев'яносто дев'ять відсотків палітри S R G B. Ну а двісті п'ятдесят ніт яскравості вам вистачить. Є навіть звук, два двохватних динаміка. Також є два H D M I версії два нуль та DisplayPort версії один чотири. Якщо вам захочеться якийсь окремий кронштейн, то є кріплення VESA сто на сто. Але нащо, якщо є купа регулювань з такою нафішкованою підставкою? Нахил від мінус п'яти до плюс двадцяти п'яти градусів, звісно ж, за Цельсієм. Поворот на дев'яносто. Регулювання по висоті на дванадцять сантиметрів і за необхідності монітор може стати вертикальним. Серед софтових фіч Dark Boost, що висвітлює темні зони, і ніхто від вас в тінях не сховається. Три наекранних приціли на вибір для вашої улюбленої А В П. Ну а щоб катки були довгими і не шкодили вашим очам, є Blue Light Shield – захист від шкідливого синього світла. Приємний бонус – підтримка Acer Display Widget, щоб керувати усіма налаштуваннями прям з компа, мишкою, а це зручно. Цінник, думаєте, тисяч п'ятнадцять? Ха! Аж ніяк. вісім тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Скіли вам все ще знадобляться, проте з таким моніком вам буде простіше.